Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, їду у робочих питаннях і, ну, з-поміж купи інших полілогів у мене в голові, так, е, насмішив мене такий, що уявляю собі ситуацію, як моя кохана дружина десь там з кимось спілкується і каже: от, е, четвертий рік повномасштабки мій чоловік з, у відпустку приїздить, е, контужений, каліка і об'їбашений на голову. А слухач, який, ну, з яким вона розмовляє, каже їй, такий подумав хвилинку, такий: стоп, секундочку. Так він такий туди йшов на ту війну. І вона така: а, ну добре. І пожалітися не можна. <laughs> Ай, дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.